Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставку для планшету. Універсальний та зручний аксесуар, який надає стабільну та безпечну платформу для утримання планшетів, телефонів та ноутбуків. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, є міцною та витримує регулярне використання. Компактна конструкція дозволяє легко його транспортувати та зберігати, що робить його чудовим вибором для тих, кому потрібно використовувати свій пристрій у дорозі. Підставка також має регульований кут та висоту, що дозволяє знайти ідеальне положення для вашого пристрою. Ця річ особливо корисна при тривалому використанні, оскільки допомагає зменшити напругу очей та дискомфорт.